Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це серія відео про маршрути. Це маршрут номер 16, який прокладений Київською та Чернігівською областями. Це 415 км пригод з різним дорожнім покриттям та неперевершеною природою, безкрайними лісами та полями. Тож починаємо. Уявіть собі таку ситуацію: ви на маршруті проїхали вже близько 50 км через декілька лісів, полями, якимись там сільськими дорогами, і тут у вас у всіх одночасно вимикається навігація. Що ви будете робити в такому випадку? Намагатися знайти альтернативну дорогу та по вказівникам їхати додому. Варіант їхати, куди очі дивляться, це точно не варіант, бо маршрут прокладений Чернігівщиною і можна з легкістю заїхати туди, куди заїжджати не варто. Це може бути навіть небезпечно для життя. Тож влаштовуйтесь позручніше та дивіться, що з цього вийшло, як ми вийшли з цієї ситуації. Як завжди, маршрут є в описі під відео, тож завантажуйте маршрут та повторюйте один з найкращих та точно один з найцікавіших маршрутів в цьому році. Цей маршрут запропонував в минулому підписник, а зараз один з ідейних лідерів нашої команди та фотограф нашої команди. А якщо ти хочеш доєднатися до нас та катати разом з нами, в описі під відео є посилання на Instagram, тож приєднуйся. Я якраз повернувся з відпустки та не мав достатньо часу на планування подорожі, тож коли я побачив сповіщення вже з готовим маршрутом, був дуже задоволений, що вже в ці вихідні ми їдемо в чергову, як виявилось, класну подорож Чернігівщиною. Тож старт був у нас в місті Києві на масиві Троєщина, це автозаправка «Око». Команда у нас зібралася нормальна. Дві Африки, Норден, Зонтес, Honda NX 500 та Transalp 750. Заправились бензином, кавою та налаштували гарнітури. Якщо гарнітуру купити Кардо, ви не тільки отримаєте неперевершену якість зв'язку, а ще й підтримаєте вітчизняного виробника. Так, я був вражений, що Кардо виробляють в Україні.
Залишилося зробити ще виробництво шоломів, мотобот, костюмів та захисту, і буде повний комплект, який виготовлений в Україні. В мене до вас прохання, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, яку мотопродукцію виготовляють саме в Україні. Тож повернемося до нашої мотоподорожі. Поїхали ми в бік міста Остер. Це суцільний асфальт, дорога, яка йде через села. За Остром маршрут почав походити на adventure. Перша ділянка з піском та перша зупинка на мальовничому березі річки Десна з її стрімкою течією. Все, їдемо далі та кажемо всі разом до побачення GPS-навігатору. У всіх одночасно відсутній зв'язок з супутниками, всіх нас гуртом переносить аж на інший материк. Хто в темі, той розуміє, про що я кажу. І залишається лише орієнтуватися по селам, по назвам, знаходити їх в офлайн-мапах та рахувати кількість поворотів, розв'язок, щоб розуміти, де ми зараз та куди слід повертати. Маршрут ми, звісно, продовжили та доїхали до села Димерка, в якому знаходиться будівля. Пошук на всесвітній мережі не дав жодної інформації, що це за будівля. В мене дана будівля, чесно скажу, викликала двоякі відчуття. З одного боку дивовижна будівля з дерев'яними стінами, а з іншого боку там дійсно трошки лячно, там є якась енергетика, яка мені дійсно не сподобалася.
Якщо ви знаєте, що це за будівля, пишіть в коментарях, а ми їдемо далі. За селом Борсуків досить довга офроудна ділянка вздовж річки Десна, на якій я забув закрити сумку на хвості мотоцикла та згубив штатив. Тож всю цю ділянку довелося проїхати в обидва напрямки. Штатив ми так і не знайшли. Дуже мені здається, що дідусь на мопеді, який їхав нам назустріч, його просто забрав. Їдемо далі і знову багато доріг без твердого покриття. Поля, ліси, тут цього вдосталь, їдеш та дивишся в різні боки, та звісно ж кайфуєш від всього, що бачиш. За селом Ладинка на нас чекала локація з гарним краєвидом, на березі річка Десна, а далі відтинок шляху вздовж річки. І скажу так, що тут дійсно класно в будь-яку погоду. Ми їхали, коли було сонце, та навіть коли мряка, тут також дуже-дуже класно. За півгодини ми виїхали на трасу Чернігів-Київ та добралися до автозаправної станції. В планах був обід в ресторані, та не склалося. Ресторан був якраз закритий на обід. Ось так буває. Перекусили хот-догами з заправки, посмакували морозивом та їдемо іншу частину маршруту. Вона мала бути суто асфальтованою. По мапі це дорога жовтого кольору, а насправді це просто поле, та все одно дуже-дуже класно. Я навіть скажу, що краще їхати по полю, чим по поганій асфальтованій дорозі з великими ямами. І от так трапилось, чи то втома, чи просто втратили пильність, просто прогавили поворот. Нагадаю, що увесь день не працював GPS і ми орієнтувалися тільки за допомогою офлайн-мап. Та головне, що було цікаво, і ми доїхали до якогось лісу. Далі була непроста ділянка з брудом. Зважаючи, що у нас в групі були мотоцикли на суто дорожній гумі, вирішили повернутися на маршрут та доїхати до села Переходівка, після якого почався суцільний асфальт, і так, не поспішаючи вже досить гарною дорогою, ми вирушили в бік Києва. Кінцевою точкою у нас була автозаправна станція при в'їзді в Київ. Тут ми сказали дякую один одному за чудово проведений день та роз'їхались по домівкам. Так пройшов наш день. Може здатися, що у нас лайтові маршрути, і дійсно так вони і є. Не бачу взагалі ніякого сенсу тягати гуртом один важкий мотоцикл. Для цього є набагато легші мотоцикли, а відбити бажання з'їжджати на ґрунт у людини, яка тільки починає це робити, можна дуже легко. Достатньо його один раз затягнути в якісь яння, і після цього він з асфальта не ногою. Це особисто мій досвід. Я багато бачив людей, які от заїжджали дійсно в складні ділянки і потім вже не хотіли ніколи з'їжджати з асфальту. Тому все потрібно робити поступово та пам'ятати, якщо ви хочете їхати справжнє бездоріжжя, це потрібно робити на підготовленому мотоциклі та маючи досвід. Тому маршрути у нас легкі, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною подорожі, а не страждали, тягаючи мотоцикл. Всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі та до нових зустрічей на маршруті.